Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Години інформаційну варту в марафоні. Єдині новини тримають журналісти «Фактів та Вікон». Сьогодні в об'єктиві 262-й день війни. Росіяни масово замінували Херсон. Влада міста закликає мешканців не поспішати повертатися додому, доки тривають стабілізаційні заходи. Нині в місті працюють 10 груп вибухотехніків. Місцевих просять не чіпати підозрілі предмети. Один з поліцейських саперів сьогодні дістав поранення під час розмінування однієї з адміністративних будівель. Росіяни замінували будівлю суспільного телебачення, повідомив очільник Херсонської філії. Там вони облаштували свою базу і тривалий час були. Зовні та всередині все зламано та розбито. Нині у Херсон повернулася українська поліція. Там працюють 200 фахівців. Навколо та на території міста встановили блокпости, розповідає очільник Нацполіції Ігор Клименко. Там продовжують фіксувати злочини російських окупантів. Звільнення Херсона з окупації святкують нині й в Одесі. Кілька сотень херсонців жовто-блакитними стягами зібралися біля оперного театру і скандували «Херсон – це Україна». Зі сльозами на очах та з усмішками на обличчі люди співали українські пісні та дякували Збройним силам України за звільнення рідного міста. З початку війни Одеса прихистила понад 13 тисяч переселенців з Херсонщини, серед них 4 тисячі дітей. Іноземці дивуються, чому так багато українських рятувальників за час повномасштабного вторгнення загинули, були поранені, як можна їх брати в полон. А саме це вже 8 місяців роблять росіяни. Тим часом рятувальники і далі сумлінно виконують свою роботу під обстрілами, під загрозою повторної атаки. Розбирають завали, розміновують звільнені села. Вони герої без зброї, яким Росія додала не лише роботи, а так само переживань і страждань.
Він чи не щодня в прямому сенсі ходить на краю прірви, і життя його часто буквально підвішене на тросі. Сергію Білоусу, рятувальнику з Харківщини, 29. З дитинства альпініст. Рятує там, куди не може дістатися техніка. На початку повномасштабної війни таких, як він, каже, було всього двоє на все харківське управління.
Ці навички мені привили ще батьки, оскільки вони альпіністи. Під час навчання в університеті ще закінчував спеціальні курси рятувальника верхолаза.
Ці навички не підводять усі 9 місяців Великої війни. Коли 1 березня окупанти вдарили ракетами по центру, Харківська обласна рада стала братською могилою для 29 людей. І Сергій кілька тижнів разом з колегами розбирав завали, доки не знайшли всіх. А потім був обстріл масиву, нові будинки. Сергій ніколи не забуде голоси людей, які кликали на допомогу.
Люди були безпосередньо у вікні четвертого поверху зліва від зеленого балкону.
Вони кричали: "Допоможіть, врятуйте, в мене болить рука".
В одній з багатоповерхівок знесло верхній поверх, сусідня горіла. Між поверхами кричали люди. Дістатися сходами до них було неможливо. Сергія підняли на автодрабині.
Чоловіку затисло руку плитою, якою зверху придавило його. На цій плиті знаходилась жінка зверху. Її теж зверху накрило плитою, і був такий сендвіч.
Сергію вдалося звільнити жінку, її спустили на землю, і в цей час почався повторний обстріл. Тривав обстріл, а Сергій був холоднокровним, щоб не передати паніку людям. Розблокував чоловіка і спустив його на землю. Жінка, яку ми випадково зустрінемо біля будинку, мати врятованого Дмитра.
Спасибо вам большое.
Конечно, большое вам спасибо. Ну, сейчас с ним все хорошо, он даже работает. Доктор сказал, что уже такое, как раньше, позвоночник не будет. Ну, а рука потихоньку отходит. Отошла, уже работает, мышцы и кисть работает.
Скільки всього врятував людей, Сергій не рахував. За героїзм його відзначили нагородою ДСНС за відвагу. Це почесно, каже, але головна нагорода попереду – наша перемога. Це буде найщасливіший день на землі.
Це буде велике свято для всіх українців. Хочеться просто відпочити, покупатися у теплому морі.
А це вже Кривий Ріг. Сапер Олексій Кожем'яка сьогодні на рідкість не в полях, а в кабінеті. Уже 16 років він керує піротехніками. Хороший сапер, каже, той, який боїться.
Бо якщо він перестає боятися, то треба міняти професію. Якщо він боїться, він контролює себе, знає, що може бути.
Міни Другої світової була головна робота до 2014-го, а потім прийшла Росія.
Кожен рік виїжджали на ротацію на Донбас, і Донецьку область, і Луганську область.
Сьогодні ж під опікою не лише всіяна градами Дніпропетровщина, розміновують і Херсонщину, а там роботи в десятки разів більше.
Ті села, які були в окупації, дуже щільно є місця, де щільно заміноване.
І вибухнути може там, де ти просто не чекаєш.
Холодильник, шкаф, дитяча іграшка, просто якийсь предмет, папка якась на столі лежить з документами, може зреагувати на сонячне світло. Фотоелементи ставлять.
Олексій має орден за мужність, але скільки гектарів уже зачистив, не рахує.
Ми ж працюємо там не на гектари, ми працюємо на якість і на безпеку особового складу.
І щоразу, заступаючи на службу, сапер знає одне.
Біля тебе люди йдуть. <clears throat> Кожен сапер це розуміє, що Його помилка може стати помилкою для всіх.
Українські рятувальники – наші герої без зброї. Сьогодні 49 із них вже загинули, 172 поранені, а шестеро у російському полоні.
Число, яке я дуже часто озвучую при спілкуванні з нашими іноземними партнерами, і їх це дивує. Як так, чому рятувальники гинуть, чому рятувальники є поранені, чому рятувальники знаходяться в полоні. Фанати в доброму розумінні своєї справи, своєї роботи.
Тетяна Доцяк, Христина Венгелюскайте та Оксана Михайлова. Факти ICTV. Єдині новини.
112-та бригада тероборони ретельно готує нових бійців, які допомагатимуть відвоювати окуповані території. Воїни цієї бригади брали участь у бойових діях з самого початку повномасштабної війни. Зокрема, обороняли Київщину від навали рашистів. Нині батальйони воюють як на південному, так і на східному напрямках. Тож, як саме готують наших захисників, бачив Єгор Ромахло.
Все свои мишени видят?
Ближнее проверил, дальнее левее.
Заряжай!
Зайняти позицію, зарядити зброю та чітко реагувати на команди. Ось така вогнева підготовка одного з батальйонів 112-ї бригади ТРО. Бійці ознайомлюються зі стрілецькою зброєю та удосконалюють усі рухи до автоматизму. Окрім стандартних автоматів Калашникова, вчаться стріляти тут із ось таких раритетів. Це кулемет ДП-27. Старий, але в руках майстра все ще смертельний для ворогів. Звикає до звуків пострілів та запаху пороху тут і Владислава. Дівчина з позивним «Хуліганка» пішла до військкомату на початку лютого, бо мала передчуття – буде війна. Остаточно вирішила приєднатися саме до тероборони після перегляду новинного сюжету.
Побачила репортаж на ICTV про тероборону. <laughs> Я зрозуміла, що я хочу туди. Пішла до військкомату, записалася, мене прийняли. Ну і 24 лютого я вже була в строю, як і всі інші. Отримала зброю.
Свій позивний Владислава отримала за бойовий характер. Має дівчина й міцний командирський голос. Це підтверджують побратими.
Хлопці знають, що у мене характер специфічний з перчиком, тому голос командирський також у мене присутній, то якщо треба, то построю всіх.
Найважче, каже, було повідомити про свій вибір батькам, адже ті спочатку не підтримували бажання доньки брати до рук автомат. Та нині родина її міцний тил.
Напевно, дзвінків 5-7 на день, де ти, як ти, мама постійно плакала, дуже сильно переживала. Ну і вони змирилися, потім уже прийшла оця стадія прийняття. Ми тобою гордимось, ти в нас молодець.
Окрім тренувань зі стрілецькою зброєю, вчать бійців і правильно застосовувати гранати.
Треба здобути навичок власне оперативного витягання гранати, підготування його до бойового положення, Метання на точність і на дальність. Тобто далі кинув, живіше лишився. І головне, для чого це робиться, це для того, щоб, власне, щоб гранати не боятися.
Командири ж запевняють, найголовніше в підготовці нових бійців – це бажання та витримка, бо більшість добровольців дійсно ніколи не тримали зброю в руках.
Любого человека можно научить, даже медведя в цирке учат ездить на велосипеде. Если у военнослужащего есть желание, есть воля командира, то его научат. Да, пройдет разное время, именно по подготовке, но научатся все.
В середньому підготовка одного тероборонівця триває 3-4 місяці. Після цього захисник вже матиме базові знання, які допоможуть орієнтуватися на полі бою. Але все ж остаточне посвячення у воїни боєць проходить на фронті. Єгор Ромахло, Володимир Коваленко, Факти, ICTV, Єдині новини.
180 шкіл в Україні повністю зруйновані, 1116 пошкоджені. Таку сумну статистику надало Міністерство освіти та науки на запит фактів. До приходу рашистів на нашу землю в Україні працювали майже 14 тисяч закладів середньої освіти, де навчались понад 4 мільйони учнів. Нині офлайн, тобто у звичному режимі, працюють лише трохи більше 3 тисяч шкіл, решта або онлайн, або за змішаною системою. Загалом в українських школах за різними формами навчаються майже 4 мільйони учнів, але близько 500 тисяч роблять це дистанційно з-за кордону. Водночас у навчальному процесі дедалі більше уваги приділяють національно-патріотичному вихованню. Учні всіх класів беруть активну участь у допомозі нашій армії.
Учні, батьки, педагогічний колектив активно долучаються до волонтерського руху на підтримку ЗСУ. Ми організовуємо благодійні ярмарки, акції, збір макулатури, монети, які виходять з обігу. І лише за першу чверть цього навчального року ми через благодійні фонди передали більше 50 тисяч гривень на потреби ЗСУ.
Сиропи, бандера смузі, чай конотопських відьом, патріотичні стікербуки та футболки. Під час війни сувенір не просто дрібничка на пам'ять, це спосіб розповісти про те, що відбувається в Україні за кордоном. Вони допомагають заспокоїтися, відчути дім, навіть якщо не вдома. Ольга Читайло продовжить.
У майстерні під Києвом дизайнерка готується розмальовувати снаряд.
Так, щоб намалювати, що у нас біле?
А це вже магазин сувенірів у Києві.
Цей стікербук – це денацифікований стікербук.
Катерина – авторка цього стікербука, сама з Харкова і добре знає, як жити у місті під вогнем.
Якийсь час магазин взагалі не працював, тому що це було дуже небезпечно.
Далі йдемо на Андріївський узвіз, де зазвичай гості столиці шукають сувеніри. Мегапопулярне все, що пов'язане з руським воєнним кораблем. Він і на футболках, і на свіншотах, на магнітах, на марках. Ось такі цікаві магнітики із Кримським мостом. Російський напис виправили українською, ну і, звичайно, Пес Патрон, він теж усюди.
Волна українського і, ну, будь-що українське подобається, купують.
Сувенір із французької спогад, українські спогади нині воєнні, але сповнені надії.
Навіть якщо ти не вдома, ти можеш це відчути, і ти можеш відчути цей дух свого рідного дому, і що ти у своїй країні, ти у безпеці.
У відносній безпеці у Києві Катерина налагоджує роботу своєї сувенірної крамниці. Ось тут пакують подарункові бокси. Вони теж воєнні.
Спочатку йде лицева, це коли ми клеїмо бандеру смузі.
У боксі, здавалося б, звичні речі, пікантний сироп, але нині він зветься «Бандера смузі». Зелений чай, тепер чай конотопських відьм. Пам'ятаєте цю історію? І, звісно, бавовна. З довоєнних часів тільки символіка кардинально змінилася.
Вона раніше входила у наші подарункові набори новорічні, вона асоціювалася з затишком.
Тепер бавовна не про затишок, а про перемогу. Ось такі тренди війни Катерина обігрує у стікербуках. Когось вам нагадує ось ця картоплина?
Я сейчас покажу, карту привез.
На уламку снаряда дизайнерка Ілона намалювала ромашки. Разом з колегою, подругою Оленою вони вже розмалювали не один такий снаряд.
Це гради. Гради, які ми привезли з нашого гуманітарного виїзду. Це нам просто люди з городів віддавали.
Ілона та Олена працюють в парі не один рік. Дизайнерки стали волонтерками на війні, і мистецтво їхнє теж стало воєнним.
Я називаю це виріб, Ілона це називає сувеніром.
Тобто, да. Ні, я не сувеніром, я називала це пам'ятний виріб.
З допомогою своїх виробів збирають кошти на армію. Зараз на генератори.
Це чорний метал, 3 мм товщиною.
Одна така карта коштує понад 4 тисячі гривень. Вона металева, усередині кожної уламок ворожого снаряду.
На епоксидній карті України показано обласно куском ракети, звідки ця ракета. Наприклад, ця ракета у нас з Київської області, міста Макарів.
Є ще серця, металеві, пробиті кулями, як символ боротьби.
Історія проходить, а витвори мистецтва не залишаються.
Така продукція, вона може допомагати емоційно залишатися у зоні якогось комфорту.
Такої ж думки і Дарина, продавчиня сувенірів на Андріївському узвозі. Якщо до війни вона лише продавала вироби, нині і сама почала творити. Ольга Читайло, Роман Щербаков, Дмитро Кобзар та Дмитро Климчук. Факти ICTV. Єдині новини.